Доброго вечора, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Добрий вечір, чути.
Угу, дякую. Чи є в нас... Добрий вечір. Чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Я якраз підключаюся.
Угу.
Добрий день.
Добрий.
Щось камера в мене не включилася.
Не підключилась у вас поки що камера. Так, скажіть мені, чи є в нас серед учасників представники громадськості?
Так, нікого поки не чую, щоб він представився як представник громадськості.
Нема, поки що нема.
Немає, поки що немає. Тоді, значить, діємо наступним чином. Якщо громадськості немає, надаємо можливість представникам громадськості доброго дня під'єднатися.
Доброго дня.
Чекаємо 15 хвилин. О 16:15 будемо розпочинати. Поки у вас є можливість налаштувати там мікрофони, камери, у кого якісь є питання з цим. О 16:15 розпочнемо. В якийсь момент, якщо ніхто більше не підключиться, в якийсь момент громадських слухань я всіх попрошу особисто представитись, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Тому, будь ласка, налаштовуйте свої пристрої. І о 16:15 розпочинаємо. Дякую.
Відео, зупинка відео. Працює, працює.
Отже, доброго вечора ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже 16 година, 15 хвилин. <clears throat> Сьогодні у нас 6 листопада 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «ГАЛ ІНКОМ» стосовно планованої діяльності вирощування курчат-бройлерів в 16 пташниках на промайданчику, який знаходиться на околиці східної частини міста Глиняни Львівського району Львівської області на території тваринницького комплексу колишнього колективного господарства. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля <clears throat> щодо діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та в зв'язку із встановленим на всій території України карантинними обмеженнями громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок громадських слухань детально викладено постановою номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 16 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Ще трьох учасників я попрошу ще раз представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Я вас буду називати так, як я вас бачу в переліку учасників. Включайте, будь ласка, мікрофон і озвучуйте, кого ви представляєте. Отже, будь ласка, пан Василь.
Рижавко Василь Богданович, начальник відділу з охорони навколишнього природного середовища та товариства з обмеженою відповідальністю «ГАЛ ІНКОМ».
Дякую. Пан Павло.
Добрий день. Скороход Павло, представник розробника звіту ТЗВ «Монолітеко».
Дякую. Пан Святослав.
Заступник керівника з адміністративної роботи ТЗОВ «ГАЛ ІНКОМ», суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, ми на 16 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед п'яти учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань, ще троє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «ГАЛ ІНКОМ» стосовно планованої діяльності, що передбачає вирощування курчат-бройлерів в 16 пташниках на промайданчику, який знаходиться на околиці східної частини міста Глиняни Львівського району Львівської області на території тваринницького комплексу колишнього колективного господарства. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення навзаєм.
До побачення.